Усім вітання, звати мене Ігор Гаврищак. У нас на календарі двадцяте липня неділя. Я пропоную вам оглянути мапу бойових дій. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, коментуйте ваші зауваження, побажання, запитання. Вітається, дуже важливий нам контакт з вами, аби знати і розуміти, що ви думаєте з того чи іншого приводу, з тієї чи іншої новини, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Але в першу чергу розпочну, знаєте що? Спочатку покажу вам прекрасні кадри, а потім розповім, де били наші сили оборони. А влучали вони в саме серце терористів. І не лише ось таке є відео, дивіться, як палають автівки, як горить, е, от ви бачите, ще раз покажу. Прекрасне відео, де влучали сили, безпл... сили оборони України. Це Москва, а верніше її адміністративний округ. Їх є дванадцять, це Зеленоград, тридцять сім кілометрів на північний захід від столиці терористів. Летіли наші безпілотники, про це повідомляють самі росіяни. В ніч на двадцяте липня дрони атакували Москву та Підмосков'я, внаслідок чого там сталася пожежа. Міноборони Російської Федерації відзвітувало про збиття шістнадцяти безпілотників. Після падіння уламків загорілися автомобілі, ось ви бачили, пошкоджено житлову багатоповерхівку. Про це повідомив мер е, Москов, Москви, цей Собянін. Через падіння уламків одного зі збитих дронів у Зеленограді, що під Москвою, загорілись автомобілі. Оце, це от відео, яке я вам демонстрував, це є м, уламки. Бачимо найгрізніші, найгрізніша зброя, якої найбільше бояться росіяни, це в першу чергу їх, їхнє П П О, протиповітряна оборона, як вона працює бездарно. Ну і далі це найсильніша наша зброя, сильніша, напевно, за балістику, такий сарказм. Це, звичайно ж, уламки, тому що уламки творять страшні речі на території Російської Федерації. Наслідки цих ударів, вони справді серйозні, тому що, дивіться, крім того, що були оці от падіння, удари, і всі, всі е, росіяни в Москві охкали і ахкали, і на секунду, а може і більше, перенеслися в Україну і зрозуміли, що вже понад три з половиною роки роблять окупанти в Україні. Так от, суть в тому, що через загрозу атаки добрих, прекрасних дронів були закриті аеропорти всі в Москві. Це Шереметьєво, Домодєдово, Домодєдово, Внуково та Жуковський. Там зупинили прийом і відправку літаків. Це багатомільйонні, я вам казав, багатомільйонні збитки. І було прекрасно дивитися на фотографію і відео, я вже вам не буду показувати, як Росіяни стоять в аеропортах і ніщо нікуди не вилітає. Окрім цього, сили оборони також відпрацювали по логістиці росіян, а саме це є Тула і Ростов. Вчора була атака по Ростовській області. Як наслідок, послухайте, сімдесят п'ять поїздів в Ростовській області не зуміли відправити з своїх місць. А це серйозні удари по логістиці. Якщо ж говорити про Тулу, давайте я пронесемось на карту, продемонструю вам. Там наші партизани, рух АТЕШ, відпрацювали дуже добре. Тульська область, давайте ми подивимось, відстань від кордону з Україною, орієнтовно триста кілометрів, ми так беремо в середньому. Суть в тому, що там відпрацювали наші атешівці, вони спалили релейну шафу і, відповідно, пошкодили логістику і потяги, які курсували на північ нашої країни. Звичайно ж, це є логістика постачання всього необхідного. Не доотримали окупанти від цих ударів ось на Сумський напрямок, на Харківський напрямок і частково на Донбас. Це серйозні удари. По відео це може видаватися, що ну таке, спалили шафу релейну, нічого такого, але це спричиняє зупинку десятків потягів, які везуть або броню, або боєприпаси, або все необхідне для того, аби терористи могли вести бої. Тому це також дуже важливе влучання, дуже важлива підривна робота наших партизанів або, можливо, небайдужих на території Російської Федерації. Давайте ми їм за це подякуємо і попросимо регулярно робити відповідні удари. А рухаємось давайте безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Що відомо по Сумському напрямку? Вчора я вам розповідав, що були просування, а я вам продемонструю, дивіться. Ось були просування біля Юнаківки і Яблунівки. Це безслідно не, не проходить, тому що сьогодні в обід по Сумах росіяни відпрацювали еф пі ві дронами. Е, ось дивіться, яка відстань до Сум. Я вам вчора про це говорив, що чим ближче вони будуть з цього напрямку рухатися до Сум, а, звичайно, Суми вони ніякі не візьмуть. Там народні депутати нас кричали, що, мовляв, все, це загроза для цього населеного пункту. Ні, абсолютно ні. І ще раз ні, але суть в тому, що росіяни зможуть тепер використовувати активніше безпілотники. І, відповідно, просто таки тероризувати наше населення. Це вони роблять завжди, це їхня мета – геноцидити, геноцидити український народ. Таке вони роблять в Херсоні, зараз от до, до Сум долітають безпілотники. Це поодинокі поки що випадки, але Сили оборони України кажуть, що вони стабілізують ситуацію. Там відповідні, я вчора також вам показав, підкидають відповідні хоро-, добре підготовлені підрозділи, тому найближчим часом будемо очікувати з цього напрямку хороших новин. Далі рухаємось на найважчі плацдарми.
По Куп'янську я вам казав про те, що там скоро буде кіл-зона від безпілотників, особливо коли прийде осінь і пропаде зеленка, взагалі ніхто ніде не зможе рухатися. По Сіверському плацдарму є зрушення, на жаль, ось ви бачите, якраз вчора з вами говорили про те, що росіяни активно намагаються бити саме Верхньокам'янське, ось, і в фактично тилові, перепрошую, лобові атаки напрямку до Сіверська. Наші бійці що кажуть? Що Сіверську наразі нічого не загрожує, сам Сіверськ у глибокому тилу. Давайте ми подивимося, яка відстань від позиції ворога. Очевидно, вони можуть десь тримати тут артилерію. Ну, звичайно ж, вони і використовують, тому що десять кілометрів, ось ви бачите. Загалом, що відомо, обстріли регулярні по Сіверську, кажуть наші бійці, особливо по інфраструктурі та під'їздах, тобто логістика до Сіверська найважча. Як це часто буває на таких от ділянках фронту, перебування в самому місті Сіверськ не є вкрай небезпечним, тобто більш небезпечне це під'їзди до Сіверська, тому що ворог завдяки розвідувальним безпілотникам вивчає напрямки руху до цього населеного пункту і, відповідно, намагається пристрілювати і бити м, транспортні засоби, які рухаються до Сіверська. Нерідко наші бійці кажуть, що найважче, найризикованіше для життя – це потрапити до відповідної точки, з точки А в точку Б. За мету, що має тут ворог, взяти під контроль висоти довкола Сіверська. Ось ви бачите ці висоти на цій мапі, ми їх бачимо таким темнішим кольором. Кажуть, що наші козаки тримають оборону, ситуація складна, відбуваються атаки дронів камікадзе, нічні штурми, постійне мінування полів і доріг. Неодноразово, до речі, ми з вами говорили, що на тому чи іншому напрямку наші оборонці нищать в тому числі і такі машини, як земледілія. Оці от земледілія, вони можуть закидати міни на п'ятнадцять кілометрів, відповідно заміновувати напрямки і вектори руху. І це небезпечно для життя наших оборонців. Рухаємось південніше, знову ж таки, до Костянтинівськи, Костянтинівки, перепрошую, і Часового Яру. Бахмутський Балу, його підрозділ працює на Часовому Ярі, каже, що намагаються в, в тилу росіяни накопичувати якісь резерви, аби збільшувати інтенсивність, збільшувати штурмових атак. Каже Балу, що успішно їх тут присікають, успішно, так би мовити, проріджують їхні ряди, які готуються до наступальних дій. А далі Торецьк. І що тут у нас відбувається? Давайте Костянтинівський напрямок. Знову ж таки, промалюю, як все виглядає, звідки наступають росіяни. Часів Яр намагаються ось на такий напрямок від Торецька, звичайно ж, і з півдня до Костянтинівки. Що тут відомо? <clears throat> Почнемо давайте краще на, з одного найважчих напрямків, це от південний.
від траси від Мирнограду до Костянтинівки. Ось Яблунівка і Олександро Калинове. Кажуть наші бійці наступне, що Яблунівка вже повністю в сірій зоні. Важкі бої в районі Олександро-Калинове теж. Це дуже важливий вузол, тому що якщо втратимо позиції в Олександро-Калинове, то, за словами бійців наших, відкриваються фактично південні ворота до Костянтинівки. Давайте ми просто глянемо схематично, скільки від Олександра Калинова до Костянтинівки – чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів. Так от, це дуже важливий вузол, за словами наших бійців. Що цікаво, також по цьому напрямку можу вам сказати, що тут є протитанкові рови, до речі, з позиції по Яблунівці і Олекс... і Олександро-Клинове росіяни працюють танками як артилерію, тобто вони закопують їх наполовину і, відповідно, в нерухомому не положенні, не рухаючись ними, б'ють по позиціях в цих двох населених пунктах. Що цікаво, тут є протитанкові рови, вони десь, я вам схематично промалюю, аби ви розуміли, ось. Кажуть, що є випадки, що використовують малі групи для штурму росіяни, і вже були випадки, коли вони з собою таскали на плечах дерев'яні драбини, аби перекидати через рів і намагатися швидко його подолати. Наскільки це успішно їм вдається, мені важко сказати, але сам факт наші бійці на цьому напрямку підтвердили. Щодо Торецька, що тут від Торецького напрямку, ось також рухається загальний рух, це до Костянтинівки. Тут Диліївка та Біла Гора знаходяться під щільним артилерійським обстрілом. Аби ви краще розуміли, це верхня Диліївка, ось Диліївка і Біла Гора. І Олександра Шульгине. Під щільним артобстрілами ситуація, якщо чесно, нестабільна, тому найближчим часом, кажуть наші бійці, можуть бути тактичні відходи. На південних околицях Ступочок йдуть серйозні бої. Відхід, ви розумієте, від Диліївки до Олександра Шульгине ще глибше, а Ступочки – це траса колишня, ну не колишня, а траса на Бахмут. Пригадую, що сили оборони активно її використовували, але аби мати зв'язок з нашими підрозділами в Бахмуті, а зараз, от кажуть наші бійці, йдуть сильні атаки також і на Ступочки. Я пригадую, півтора роки тому також вони намагалися через цей напрямок обходити позиції, аби рухатись до Часового Яру. Тоді ще не було під загрозою Костянтинівка, тоді ще не було Покровського плацдарму, взагалі бої тривали в Авдіївці. Така от ситуація на Костянтинівському напрямку. Також кажуть наші сили, що Повторюся, говорив з бійцями, неодноразово вже казав вам, не так все критично на цьому плацдармі, все контролюється силами оборони. Так, відходити потрібно. В Часовому Ярі, до речі, Бахмутський Бало каже, що є наші захисники трьохсоті, слава Богу, немає двохсотих. По Костянтинівці до того, аби тут тривали бої, ще дуже і дуже треба буде росіянам покласти живої сили. І це взагалі не є на найближчу перспективу бої за Костянтинівку. По Мирноградському напрямку, ви знаєте, це є вклинення, трасу перейшли росіяни. Давайте я вам промалюю схематично. Ось траса від Мирнограду, Новоекономічне, і ось до Костянтинівки. Ось цей плацдарм, оце от вклинення, яке дуже би хотілося, аби його відрізали. Тут, як вже й також повторюся, росіяни використовують відповідно провідні свої підрозділи. Там працює Рубікон, це елітка їхня операторів дронів, справді добре навчена, і справді вони вправно працюють. Констатуємо цей факт, ну, давайте будемо об'єктивними. По Мирноградському напрямку давайте тепер зближу і поговоримо детальніше. Противник почав просуватися східніше Новоекономічного. Ось ці просування росіян, це Сурове, це Родинське, шахта на Родинське і вже в сірій зоні, і тривають бої, тиснуть також на Красний Лиман. Плюс завдання стоїть в них розширити контроль і вийти ближче до траси на Мирноград. Тобто від цього напрямку, окрім того, що вони рухаються до Родинського і Красний Лиман, візьмемо такий напрямок, ось, очевидно, на трасу. І, можливо, намагатися перерізати сполучення Новоекономічне і Мирнограду безпосередньо. На рубежі Красного Лиману залишається загроза вогневого впливу. Зараз ідуть обстріли та періодичні штурми. Поки не підпускаємо до своїх позицій, ось біля Красного Лиману, але загроза, кажуть, є і більш-менш тримають удари, хоча ворог накопичує свої сили. Загалом, якщо ви поглянете зараз на карту, ви бачите, де загроза. Якщо вони тиснуть від Красного Лиману на Новоекономічний Мирноград, відповідно, знаємо Миролюбівка і, і Московське, і ось оці от загалом наші позиції, вони загрозливі, тому що росіяни нависають цим вклиненням. Ну і не будемо забувати, що окрім цього, зараз вони зосередили, розширяють плацдарм, є от просування до Суворове і також накопичують сили і артилерійським вогнем б'ють, дивіться, на цьому напрямку, в напрямку на Маяк. Ось, розвідують, тут працюють розвідувальні їхні дрони, вони вивчають місцевість, вивчають логістику. Не будемо забувати, також росіяни До Білецького будуть так рухатись, пріоритетність і почерговість ми не знаємо, до Добропілля, тому що від Добропілля йде одна з основних трас на Покровський напрямок, вірніше на саме місто Покровськ. Рухаємось південніше, знову ж таки, від Покровська, і от це вклинення. Ну, ви вже бачите, є просування біля Новомиколаївки і Муравки, просування таке відчутне на майже три кілометри. Знову ж таки, мета – це адмінкордон з Дніпропетровською областю. Ну от вчергове вам промалюю схематично. Ось межа. І ви бачите, де сіра зона. Ось тут сіра зона впритул до адмінмежі, тут сіра зона впритул до адмінмежі. І, відповідно, Муравка і Новомиколаївка знаходяться на адмінперетині кордону між Дніпропетровською і Донецькою областями. Найактивніші бойові дії, кажуть наші оборонці, тривають між Удачне і Котлине. Ось Удачне і Котлине. Свого часу на цих напрямках сили оборони, коли Драпатий очолював сухопутні війська, а це десь січень-лютий місяць, вдавалося вперше за багато місяців сили оборони вибивали, контратакували і дуже добре працювали на цьому напрямку. Так от, на рубежі Удачне Котлине противник намагається просуватися в бік траси на Покровське. Ось траса на Покровськ, ви розумієте, і це нависання з сходу на позиції наші в Котлине. Ем, також зараз йдуть бої за Котлине, ворог заходив з південного заходу. Південний захід, ось цей напрямок, давайте я вам промалюю, приберу е, південний напрямок. Ось так. Обстріли йдуть регулярно, кажуть бійці. Обстановка напружена у цих двох населених пунктах, є спроба забрати їх у терміновому порядку. Ем, не менш важка ситуація – це Звірове та північ Шевченка. Ось Звірове. Ми вже з вами говорили, що через Звірове і перше травня фактично це вже є ну, агломерація Покровська і північ Шевченка. Що тут відбувається? Це один із найгарячіших напрямків, насправді, медійно він менш висвітлюється. До речі, постійно ми чуємо про Удачне Котлине, тому що тут знаходиться важлива шахта. Ворог пробує прорватися на північ та схід, щоб підійти ближче до самого міста. Звірове зараз у сірій зоні. Бачимо на мапі, давайте ми наблизимось і подивимося, як його демонструють на мапі Deep State. Супутниковий знімок. Ну, тут частина сіра зона, бійці кажуть, що повністю в сірій зоні. Ем, можливо, росіяни його вже забрали. Існують ризики прориватися далі. Ось така ситуація. Насправді кажуть, що Звірове може бути і під контролем росіян на цьому напрямку. Південніше по мапі, знову ж таки, Горіхове, Муравка, сіра зона, до речі, це насправді хороша новина, тому що, якщо ми глянемо раніше, сірої зони не було Ось, давайте промалюємо так, між Горіхове і Дачне, зелений кут Олексіївка. От ем, бачимо, на сьогоднішній день змінилася ситуація і між Дачне і Горіхове, між Дачне і Горіхове, це вже на сьогоднішній день не контрольована нашими силами територія. Це чому добре, я вам кажу, дивіться, ось сіра зона змінюється, тому що таке вийшли наші підрозділи і, відповідно, ем, убезпечили і в, зберегли особовий склад, який знаходився справді в цьому небезпечному вогневому мішку росіян. Давайте хочу вам ще кілька слів сказати, що пише західна преса. От Вашингтон Пост, газета, переконує, що Путін просто таки застряг з війною в Україні, і це для нього нічого доброго не несе. Чому? Тому що, от пише Вашингтон Пост, він послаблює свої позиції через війну в Україні. Він нічого не може зробити на Близькому Сході. Дуже спокійно і беззубо була здана Сирія. Він не поміг, Росія не помогла своєму стратегічному партнеру Ірану під час бомбардування, пригадуєте, міністр закордонних справ Аракчі приїздив, прилітив, прилітав до Москви, а Путін йому нічим не допоміг. Ну і зараз ситуація з Азербайджаном, ви знаєте, яка відбувається. Алієв, до речі, сказав вчора дуже важливі речі, що Україна не повинна погоджуватись ні на сантиметр окупації своєї землі. Зараз проходить великий форум в Азербайджані. Там є наші також журналісти, які спілкуються з чиновниками Азербайджану. До речі, Алієву, президенту Азербайджану, вручили шеврони Збройних сил України. Ну і Азербайджан зараз подає позови до міжнародних судів через те, що росіяни двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року збили цивільний літак, і досі, от офіційно Баку, і Алієв каже, вже сім місяців мовчать і нічого не зізнаються, і не розказують, і не визнають вину. І загалом це так виглядає неподобство і хамство. Ну, але це ж Росія, це для них звично. Більше того, хочу вам сказати, що на російському телебаченні зараз нова пропаганда. Вона, напевно, і добра для нас. Кажуть, що азербайджанські спецслужби допомагали нашій Службі безпеки України втілювати цю феноменальну операцію «Павутина» першого червня, коли наші сили оборони знищили авіацію, цю ядерну тріаду, стратегічну авіацію росіян. Ту дев'яносто п'ять, Ту дев'яносто, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три. Пригадую, першого червня це просто в Кремлі був переполох. Так от, росіяни, їхня пропаганда кажуть, що насправді азербайджанські спецслужби допомагали нашим. Якщо це правда, прекрасно. Якщо неправда, теж добре, тому що це вбиває черговий клин між Азербайджаном і Росією, а нам це лише, звичайно ж, на руку, аби і там Росія послаблювала свої позиції. Так от, каже Вашингтон Пост, що Росія послаблює вплив в регіоні, в геополітичному плані вона абсолютно впала на дно. Ну і я вам вчора нагадував, Матвієнко розповідає, що їхнім девізом на двадцять шостий рік бюджету російського, це голова Радбезу Російської Федерації, ем, каже наступне, що економія, треба дуже сильно і жорстко економити, ну тому що немає рубликів в Росії, немає за що жити, воювати ще найдуть, а от далі існувати не вийде. Такими прекрасними новинами вирішив я завершити огляд мапи бойових дій. Ще скажу вам, що біля, до речі, все ж таки ні, тому що вдалося силам оборони України відбити позиції. Я ледь не забув про це сказати. Перепрошую. Це Оріхівський напрямок. І речник військ південних, які тут працюють, Волошин, каже, що, от я вам наближу, це в районі Оріхова, так, це є Кам'янське і Василівка. Від Василівки росіяни ка пе пе колишні, вони рухались на цьому напрямку. Е, кажуть наступне, що вдалося силам оборони відвоювати позиції. А ви ж прекрасно знаєте, росіяни просувалися біля Малі Щербаки, Степове, Кам'янське, Плавні з метою рухатися до Степногірська. Так от, речник каже наступне, що насправді сили оборони свідомо відступили, аби дати змогу росіянам зайти на позиції, вигідні для обстрілу з боку Сил оборони України. Застосовуючи і міни, і артилерії, і дрони, вдалося ем, ліквідувати немалу кількість окупантів і, відповідно, цитую, відновити позиції на цьому напрямку. Ну, от тепер, думаю, все. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, діліться оглядом карти бойових дій. Це важливо, ми повинні знати, де наші герої мужньо працюють по ворогу, де ворог переважає в силах та засобах, і тим не менше не просто перемелюють їх, але й вдається, от як я говорив, зайняти вогневі рубежі ворога. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.
Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.